Всім привіт! На цей раз лекції з пані Анною проходили у Варшаві. Вона приділила свій час кожній із нас.
I tempo. Bourrée to był szybki taniec barok.
Ми всі маємо над чим попрацювати до наступної зустрічі із нею. Школа мені сподобалась, відчувається творча і затишна атмосфера. А ви що скажете? Пишіть в коментарях. Ще покажу вам квартиру, яку ми орендували. Вона зовсім маленька, але має все необхідне для комфортного перебування. Чиста і затишна. Те, що треба було нам на трьох. Квартира з ремонтом і дуже тепла. Особисто мені ще сподобався балкон з видом на спокійний район. Друзі, не забувайте підписатись на мій канал, на якому я ділюся з вами корисною інформацією і своїми подорожами. До зустрічі у нових випусках!